Мої вітання усім телеглядачам. В ефірі з вами Іринка Плешкова. Я вкотре переконуюсь, що Львів – це місто, про яке можна говорити вічно. Воно на кожному кроці має щось цікаве та таємниче, і розгадувати його приховані секрети – одне задоволення. Ось цим ми сьогодні і займемося. Львів славиться не лише запашною кавою, духмяними штруделями, смачним шоколадом, великою кількістю історичних місць та пам'яток архітектури. Ми пишаємося видатними львів'янами, які народилися, проживали чи працювали у нашому місті. І завдяки наполегливій праці сьогодні їх знає увесь світ. Тому я розкрию імена тих, хто створив Львів таким, яким він є сьогодні. Імена бренди міста Лева. Про це сьогодні у програмі. Відразу вам скажу, що згадати усіх у одній програмі просто нереально, адже їх є дуже багато. Тому сьогодні ми розкриємо лише кілька сторінок з величезного тома під незвичайною назвою «Імена бренди міста Лева». І для початку цікава історія, яка розкриє для вас уже знайоме ім'я. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році, коли в календарі був дванадцятий день місяця вересня, під Віднем відбулася битва, відома в історії як Віденська відсіч або Кавова битва. Згодом він, Юрій Кульчинський, відкрив першу кав'ярню, яка стала центром усієї еліти. Саме її, а потім і всю Європу, українець навчив пити каву.
Його таємницю швейцарці берегли як національний скарб. Він вважається шедевром бельгійської кухні. Його терпкий та солодкий смак не дає опустити руки у складні періоди життя. І це його величність шоколад, який є одним з головних атрибутів нашого міста. А от історія найпопулярніших у світі солодощів зароджувалася у Львові ще на початку дев'ятнадцятого століття, коли італієць швейцарського походження Доменіко Андреолі відкрив першу на Галичині цукерню. Саме тоді львів'яни та гості міста ледь не вперше спробували справжній швейцарський шоколад, що вже підкорив Європу. Ось так Доменіко Андреолі зробив Львів шоколадною столицею. Відомий меценат та власник львівської пивоварні Роберт Домс також є справжнім брендом міста Лева. У свій час він багато подорожував Європою, яка завжди славилася своєю пивною культурою та досвідом пивоваріння у пошуках оригінальних сортів пива. Кращі пивні рецепти він привозив до Львова. І тут, на львівській пивоварні, під його ретельним наглядом, пивовари з усією душею та майстерністю відтворювали легендарні європейські смаки. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про людей, які стали справжніми брендами нашого міста. І зараз ми знаходимося біля пам'ятника відомого художника Никифора Дровняка. Мистецтвом Никифора гордяться сьогодні поляки, лемки та українці. Воно стало спільною частиною культурної спадщини цих трьох близьких між собою карпатських народів. І ще кілька слів про сам пам'ятник, який розташований біля Домініканського собору. Вказівний палець на лівій руці, занесений над головою, і ніс відполіровані до блиску. Існує міф, що Никифор виконує одне бажання в день. Потрібно лише потриматися за піднятий вгору палець. Тому охочих загадати бажання хоч відбавляй.
Якщо запитати пересічного львів'янина, яка із пам'яток архітектури найбільше йому до душі, почуєте однозначно – оперний театр імені Соломії Крушельницької. Львів'янам ніколи не набридає повторювати, що нашій опері немає рідних в Україні, і вона є однією з найгарніших у Європі. Будівництво Львівського оперного театру завершили у тисяча дев'ятсотому році за проектом талановитого архітектора Зигмунта Горголевського. Він також є невід'ємною частинкою нашого міста, адже створив пам'ятку культури, яка стала центром Львова. Український композитор та поет Володимир Івасюк зробив просто неймовірний внесок у музичну культуру. Він є одним із основоположників української естрадної музики, автор ста семи пісень, п'ятдесяти трьох інструментальних творів, музики до кількох спектаклів, навчався у Львівській консерваторії. Його душа тягнулася до музики, і він присвятив їй усе своє життя. Тому, коли ми говоримо про Львів і про музику, то Івасюк перший, хто спадає на думку.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Ось такі вони, імена, які стали справжніми брендами міста Лева. Ми повинні їх знати та пам'ятати, адже саме вони зробили Львів таким, як він є сьогодні, таким, як ми його любимо. З вами була я, Іринка Плешкова. Бувайте!